Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Колишній військовий, нині волонтер, записав термінове звернення до українців та влади, далі мовою оригіналу.
Вітаю вас, вільні українці. На днях загинуло більше ста восьми, десь сто вісімдесят наших військовослужбовців, хлопці, дівчата, які їздили, їхали в відпустку. По телемарафону про це жодного слова. А нащо про це розповідати? У нас же все класно, ми всі єднаємося, у нас іде все по плану, приймають закон про нову мобілізацію. От. Люди, ви не задумали, що тільки прилітає завжди там, де збираються військовослужбовці. От. Чому прилітає, коли нагороджують військовослужбовців? Чому прилітає на виставки дронів в Черкасах, то ще в Чернігові? Чому постійно прилітає там, де збираються іменно патріоти? Чому ні разу не прилітало, не прилетіло по Банковій, Верховній Раді? Чому ні разу не прилетіло в Кончі-Заспу? Чому не прилітає туди, де всі об'єднані, як там по телемарафону розкажуть, що нам треба єднатись, там, де всі об'єднались в Буковелі, чому туди нічого не летить? Чому тільки летять ракети по нашим патріотам? Лишній раз доказує те, що Пуйло сюди прийшов воювати не з урядом України, а прийшов воювати з народом України. А этот уряд йому нахер не треба, тому що уряд, якби я був Путіним, я б ще нагородив би цей уряд. От, е, з орденами за допомогу рашистам ввели в цій спецобосрації. От, тому що, дивлячись те, що робить наш уряд, не посадивши ні одного мародера, кругом знаходять знуч-, з-, жучки з прослушками. От, нікого не наш-, не садять. Баканов гуляє досі на свободі, друг Зеленського. От, і за-, вообще цю тему зам'яли. Резніков гуляє на свободі. От поэтому і прилітає по нашим військовим кругом, тому що всі зрадники, стукачі, мародьори собрались там в одному кублі навколо Єрмака чи ще там когось, і тупо здають позиції, зда-, зливають цю Україну. Потім, тому гра-, гра-, грабується гуманітарка і всяка допомога, і жоден з цих мародерів не покараний. Якось так, просто накипіло. Народ, чого ви мовчите? Чого ви не підтримуєте військових, які приїжджають в Київ? І хочу задати питання Зеленському, чого Київ мовчить? Київ, ви думаєте, вас це не коснеться? Да, вас це коснеться теж. Чи ви думаєте, що вас Зеленський з Єрмаком захистить, а не Збройні Сили України? Якщо ви надієтеся на Зеленського і з Єрмака, то ми б вже давно були під Кремлем, і тут уже був би Оркостан. Хоча Єрмаку і зараз нічого не заважає тут будувати новий Оркостан, поки там військові воюють з цими самими жорками. Так що якось так. Ну, а в Росії, а в Росії що? В Росії для бидла нова развлекаловка, там вечеринку Івлеєвої, Івлеєвої чи Івлеєвої обсуждають, де якоби зв'язки посверкали голими жопами. І знаєте, хто обсуждає? А обсуждають старі пердуни, яким уже нема чим трусить, у яких уже з задниці сиплеться, по вказівки того ж самого Шизика Піні без яїць, якому теж вже нема чим трусити, навіть ботекс не допомагає. Вот. Ну, people хва- хаває, потому що СВО-лочам що надо? СВО-лочам надо зрелищ, крові, вот, мозгов же ж там нема, там одні барани. Їх ограбили по повній програмі, нічого їм не належить, вони кричать: "У вас українці все украли". Да, і, і, і будуть красти, поки ви, підараси, тут приходите і нас вбиваєте. Так що якось так. Ну, а на цьому все. Що в нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з нашими чиновниками-мародерами і всіми цими СВО-ловчами.
Нагадаємо, ось про що пише політолог Віталій Балан. Про горе. Два дні я думав писати чи не писати, але це потрібно написати. В одній бригаді там біля Авдіївки було прийнято рішення дати можливість захисникам і захисницям поїхати на сім днів додому на різдвяні свята. Вони тягнули жереб. Хто зможе поїхати, і ті, хто не витягнув, були засмучені, і навіть деякі просили з ними помінятися. Але ніхто не погодився, бо всі хотіли побачити своїх рідних, адже вже близько року на нулі. Всі, хто витягнув жереби, сіли в автобуси і поїхали, але не доїхали. Сім'ям прийде горе. Мова про сто вісім захисників. Я не писав, думав, що все-таки буде якесь повідомлення. Жалоба не було. сто вісім не доїхали до родини на свята. Були б машини, можливо, такого б горя і не сталося, але на машин нема грошей. Я вже не знаю, що має статися, щоб чинна влада вже перестала приховувати наші втрати і почала вшановувати загиблих. Так вже не може далі продовжуватись. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.